Привіт! Сьогодні я вирішила почати щоденник в'язання цього чудового сведра. Взагалі, ідею зв'язати сведр я виношую досить довгий час, уже, мабуть, більше як року. А все через те, що мене надихає на це моя бабуся, яка мені в дитинстві в'язала дуже багато сведриків. І вони всі були дуже теплі і прикольні. Взагалі я обожнювала сведри носити. Тож, коли я почала в'язати, я вирішила, що треба зв'язати собі хоча б один. І я досить довгий час підшукувала варіант, який би мені втілити в життя, і на деякий час я зупинилася на цьому. Він досить прикольний, я його бачила багато де в Тіктоці, в Інстаграмі, але це зіграло свою роль, тому що я не хотіла повторюватись, раз, і два, в нього повно дірок, якби буде продувати, трохи не мій варіант, тому я вирішила шукати щось простіше і щось тепліше. І на просторах Пінтересту мені потрапляє на очі ця чудова картинка, і я вирішую, що я буду в'язати спіральний сведр, тому що правильно, він простий. Єдине, що вам треба вміти, це, по суті, в'язати спіраль, і то я її не вмію в'язати. Тож я починала вважати, що з абсолютного нуля. Тому слідкуйте за моїм процесом. В'яжу я по ось цьому відеотуторіалу ось такими нитками. І коли я прийшла в магазин ниток, там було дуже багато відтінків, я вирішила зупинитись конкретно на цьому, тому що він нагадує мені весняну травичку. Дуже насичений та соковитий колір. Все досить просто, я починаю в'язати Magic Circle, не знаю, чарівне кільце, я не шарю в термінології української мови, тому що весь контент, який я споживаю по в'язанню, це буквально англійський. Тому, bear with me, як то кажуть. Загалом я дотримуюся туторіалу, а вже ж, оскільки я дуже погано вмію рахувати, то в мене виходять якісь несостиковки, але думаю, що це не так страшно. Треба вміти імпровізувати і жити далі, тому мене нічого не зупиняло. В'яжу я 2 вечора, хоча я планувала кожен день записувати, але так сталося, що в перший вечір в мене було дуже мало часу, бо ми клеїли шпалери в той самий день. Все дуже просто, слідуйте туторіалу, не відхиляйтеся, ніякої самодіяльності. Все дуже просто, да. Не знаю, що ще додати навіть. Можу лише сказати те, що у мене дуже боліла спина після цього всього, тому що я сиділа на м'якому ліжку, спиралась на м'яку подушку, і вже ж моїй сколіотичній спині це не сподобалось. А загалом ми з моєю сусідкою любимо зробити естетику в кімнаті, запалити свічки, аромапаличку, яка тхне бабусиними парфумами, і мою гірлянду вже ж вімкнути і просто чилити.
Я знаю, що в такому освітленні дуже і дуже погано в'язати, але мене нічого не могло спинити, бо я хотіла записати aesthetic контент спеціально для вас, тому enjoy! Ну, загалом за два вечори я зв'язала дуже мало насправді, тому що я дуже довго підбираю ракурси, оця вся фігня. Ну і на в'язання, як ви розумієте, не дуже багато часу лишалось, оскільки в'язала я це все в будні дні, і мені треба було вставати на пари. А друга пара — це вже ж не перша, але був один день, коли треба було на першу йти, тому приходилось закінчувати рано. Але давайте будемо рахувати, що цих два вечори, <laughs> за які я в'язала ось цю штучку, це буде один день, і я вважаю, що як для початку це навіть дуже добре. Мені подобається, що мої стовпчики начебто рівні, спіралька дуже чітка та яскрава. Я взагалі просто закохана вже в цей проект, хоча я тільки почала його. Тому я маю дуже великі надії на цей сведр, і я сподіваюся дов'язати його до Нового року, щоб просто ходити і вихвалятися, типу, я сама цей сведр зв'язала, а що? А на цьому все. Дякую всім, хто подивився. Я сподіваюся, що я когось надихнула на те, щоб спробувати в'язати, щоб переступити через себе і спробувати ці самі нитки у дії, тому що, ну, вони просто лежать, покриваються пилом, а ви нічого не робите. Краще взятися за, не знаю, шпиці чи гачок і нитки і почати в'язати, тому що, врешті-решт, ви не пошкодуєте про те, що ви почали це, це цікаво, це класно. А сам цей блог я веду і для того, щоб показати людям, що в'язати це насправді не так вже й нудно, і для себе, тому що я хочу відслідковувати свій процес, і я думаю, що це дуже корисно. Тому ще раз дякую всім за перегляд, сподіваюся, що я когось надихнула, і до наступного відео.